Виконавчий директор Transparency International Україна Ярослав Юрчишин. Вітаємо вас, пане Ярославе.
Доброго дня.
Ну що, давай, можеш про грантоже, про шосту колону так звану.
Про, гран... про грантожерів? <laughs> Ладно, окей. <laughs> Да. Е, якщо серйозно, пане Ярославе, питання таке. Е, спочатку хотів спитати е, з приводу от нинішньої ситуації, яка склалася навколо Каськіва. Я всіх питаю, чому?
Угу.
Тому що мене просто в голові не вкладається, я от уже третій раз це повторю, яким чином генеральний прокурор може собі дозволити вийти і переплутати, що таке арешт і що таке просто е, недозвіл на виїзд з країни.
А мене бісить його фотка. Я маю на увазі Каськіва поруч з поліцейським, типу, ну давайте, арештовуйте, гей-гей, ось я.
Ну, це теж, да. Пані Лариса Сарган, це прес-секретар Юрія Віталійовича. Ми не те, що там в мене якісь особисті. Я взагалі Юрія Віталійовича дуже люблю по-своєму, але ну це ж, це ж дно, ну вийти і заявити речі, які потім не підтверджують люди з твого ж відомства. Пан Єсін, який заявив, що арешту ж не було. Тому цей, вибачте, покидьок і може фоткатися отак, як показав Чернишов, поруч з панамським поліцейським. Ну от, пане Юрчишин, як таке може статися? Поясніть, будь ласка, як фахівець в наших правоохоронних органах.
Ну, перше, вдається в знаки справді, що профільної освіти в Юрія Віталійовича немає. От, а це не є проблема для реформування Генеральної прокуратури, але для чіткого вживання, власне, юридичної термінології, а, зокрема процесуальної термінології, це може бути певний нюанс. Другий фактор, який би хотілося пояснити, і це позитивний фактор. Зараз настільки активна робота ведеться по розслідуванню особливо злочинів представників режиму Януковича, ну, зокрема, і Каськів попадає в цей перелік, а, що ну, такі помилки незначні, в принципі, в людям, які от десятий день без перерви працюють, вони можливі, так? О, тому в даному випадку я, я би це списував на те, що м- можливо, це просто вже певне там виснаження, так, от. А в той же час, насправді, хочеться привітати проактивну позицію Генеральної прокуратури і не лише в плані піару, так? Тобто, окрім того, що заявляється про певні розслідування, дуже багато справ зрушилися з мертвої точки. От, насправді, кінцеве, кінцеву оцінку ми зможемо зробити лише тоді, коли будуть перші вироки, бо затримання ми вже з вами були свідками в будь-яких
Угу, угу.
сценаріях, в будь-яких обставинах, на засіданні уряду, під час там, ну, от під час параду нікого не арештовували, напевно, що не вгадали, було би теж пафосно. От, а чекаємо, чекаємо вже посадок, чекаємо посадок з конфіскацією. І дуже сподіваємося, що, власне, такий цікавий фігурант, як Каськів, за умови активної міжнародної співпраці, а в, а, власне, в повноваження Генеральної прокуратури створювати і міжнародні відомчі групи, підвідомчі групи, то я думаю, що зараз дуже багато можна було за допомогою панамських правоохоронців.
Пане...
Які, до речі, не гарантують його видачі.
Е...
Не гарантують його видачі.
Абсолютно.
Пане Ярославе, а я ще хочу запитати, от у вас, як людини, яка постійно говорила, ви постійно говорили на ефірах, ще, ще за ер пе ер, ви говорили, якщо там старі е, органи не дієві і вони не працюють, треба створювати нові.
Угу.
І ви постійно роз'яснюєте, чим там на початку відрізнялося НАБУ від НАЗК, від там Д Б Р і так далі.
Угу.
От тепер щодо НАБУ запитання.
Угу.
Дивіться, Чаус і Онищенко.
Угу. Угу.
Перш, другу, яку я назвав теж тролінг у Лондоні з ресторану «Нобу».
Угу.
І він каже, я прийшов до, до НАБУ, причому прийшов сам.
Угу. Угу.
А другий, ну як, як так може теж відбуватися? А другий, відповідно до новоствореної структури, вона ловить його на хабарі, а потім лунають заяви, що сподіваються на те, що Чаус ще в Україні.
Угу.
Він скоро, мабуть, фотки теж з банками буде викладати реально і тролити, да?
Ну, з банками буду викладати і казати, вгадайте, де я?
<laughs> Да. Ну, це не смішно, направду зовсім.
А, насправді, під нові структури, ми коли з вами говорили, що успіх реформ – це необхідні кілька складових. А нові структури, нові правила і нове забезпечення структур. Ну, тобто, якщо структура, умовно кажучи, не має, так як НАЗК до певного часу, навіть не мала комп'ютерів, та серверів не мало. От, а потім всі дивувалися, чому, власне, база електронного декларування зберігається на чиїхось серверах, навіть не у власності НАЗК. Держава банально не заклала кошти, щоб ці сервери купити, і тому дивним чином, після того, як вона не запустилася, всі починають шукати, а де ж взяти гроші для того, щоб купити сервера.
Ух ти, а що так теж треба було робити?
Вау, да, от, а, так от, з НАБУ а, одна проблема – це відсутність нових правил. Тобто, насправді, суддю Чауса не можна було заарештувати одразу, зафіксувавши а, хабар.
Правильно.
Чому? Тому що суддівський імунітет. Так, зараз суддівська а, прав, а, зміна, реформа судочинства буде дозволяти а, арешт...
З двадцятого вересня.
Та. А, та, та, та.
Але поки
Поки це попало от в цей проміжок. Чому попало в цей проміжок? Теж дуже банально, НАБУ не має права прослушки. І тому в них виник, з них прийшла інформація, що Чаус вже знає, що його пасуть.
Ес бе у, да.
Перепрошую за термінологію, та за ним стежить.
Та не треба перепрошувати.
ми тут і не таке собі дозволяємо.
І, відповідно, в кінцевому варіанті вирішено було арештовувати зараз, поки банка Чауса, ну, не розклалася на конверти Чауса і не була роздана якби відповідним органам.
Речі треба своїми іменами називати.
Тому а, так, він мав імунітет, так, він мав можливість е, втекти. Не факт, що йому не допомогли, я думаю, слідство а, цієї справи буде дуже цікаве. Стосовно Онищенко взагалі цікава, ну, якби, ситуація. У нас кожного разу з, напевно, останніх п'ять скликань Верховної Ради сто відсотків Більшість політичних сил іде заява, ми скасуємо депутатську недоторканність.
Депутатську. Юрій Віталійович Луценко, я вибачаюсь, знову його згадую. Він це теж обіцяв народній самообороні, пам'ятаєте? Мене, мені не платили за те, щоб я мочив Луценка, я попереджаю. Просто до слова.
У мене таке враження, що він тобі сьогодні наснився. <laughs> Просто ти віщий сон, слухайте, сьогодні Юрій Віталійович до мене приходив.
Слухайте, я у Юрія Віталійовича в газеті працювати починав свого часу кар'єру журналіста, так що я його люблю, але ну блін.
От, тобто, і кожного разу ми натикаємося на те, що до виборів так, всі за, після виборів починаються питання, починаються проблеми. Зараз в Верховній Раді, якщо не помиляюсь, з першого засідання лежить законопроект сімнадцять сімдесят шість про скасування депутатської недоторканності. І лежить. Ну, тобто,
Угу.
І буду лежати.
і буде лежати. А, насправді, ну, просто от є там пропозиції пана Вадима Денисенка і команди, яку голосно назвали а, антипопулісти, та, от, група в Верховній Раді, вони зареєстрували законопроект, який частково знімає а, якби, цю проблему.
Угу.
Тобто, якщо оголошено арешт, все, червона крапка, виїхати не можеш.
Нормальний компроміс.
От. В принципі, а, будь-який суддя, ну, розвалить цей законопроект, тому що а, Конституція вище за закон. І в даному випадку це, можливо, там допоможе втримати кілька днів, можливо, вони будуть критичні, тут я погоджуюсь. Поки там буде ця вся судова тяганина, от, але в кінцевому варіанті, таки, знаючи стан нашої судової системи, міняти треба не закон, а міняти треба Конституцію. Треба обмежувати депутатський імунітет лише політичною діяльністю. Тобто, якщо людина щось говорить, висловлює свою політичну позицію, її за це арештувати не можна.
Угу.
Якщо задіяна в кримінальних чи корупційних злочинах, тільки зафіксували в автозак і
Ну, будь-які народні депутати будуть це викручувати з того сенсу, що це політичне переслідування, вибачте.
однозначно. Однозначно, але краще, коли депутат, корупціонер говорить, що це політичне переслідування в, е, за ґратами, це сприймається набагато легше. Хай ти там пояснює.
Угу.
Хай пояснює, що справді оці, ці, цей викрадений завод, це насправді його політична позиція.
Якось логічно це сприймається.
Тобто він вважав, що держава неефективний власник, і тому взяв і керував в інтересах там власне.
Він хотів допомогти людям.
Хай він це пояснить. Так. Але навіть наш суд, я дуже сумніваюся, що сприйме такі пояснення, бо, ну, якось
Найбільш гуманний суд в світі. Угу.
це факт.
<laughs> Я, знаєте, що хотів ще, пане Ярославе, з вами обговорити?
Це факт.
Ну, звичайно, безумовно, як же ми можемо обійти нашу Врадіївку два. Хоча, до речі, я от...
Я ще просто до, до, до цього хочу повідомити, тут свіжа інформація, просто що за екс-заступника голови Нац...
А.
Національного банку України Ткаченка внесли заставу три мільйони. Це повідомлення адвоката Олексій Ткаченко, який підозрюється в розкраданні нуль цілих вісім десятих мільярда гривень державних коштів, заявляє про внесення за нього застави три мільйони гривень.
Несли три.
О Боже, який подив, який подив.
Ну, от це який наш гуманний суд, та?
Я... Як завжди, да, тобто, ну...
Тобто в даному випадку суддя має, ну, так, так званий...
До речі, апеляційний суд Києва одинадцятого серпня знизив суму застави за заарештованого екс-заступника з двадцяти до трьох мільйонів.
Ага.
От як? Ну, от, от ви розумієте. А потім, да, а отут я знову згадаю mm. Луценка, що я не буду його звинувачити з іншого боку, тому що от, от що ти зробиш, коли є такі суди?
Ну, наприклад, спеціальна антикорупційна прокуратура у справі Онищенка, та, там заарештували загалом, якщо не помиляюсь, десять людей, двоє творців схем, а вісім виконавців.
Угу.
І от вісім викона... вісьмом виконавцям дали застави десятки мільйонів гривень, яких в них немає, які реально не втечуть. Та? П'ять з них вже пішло на співпрацю з слідством, ну, логічно. Е, і зараз здають своїх е, якби, керівників. Двом людям, які стояли в центрі цієї системи, ну, не Онищенко на горі, але принаймні там та руки Онищенка, а їм дали при, тим, при сотнях мільярдів, е, мільйонів оборотів, дали застави півтора мільйона. Дев'ять раз представники спеціальної антикорупційної прокуратури, це структура ге пе у, але достатньо незалежна, дев'ять раз ходили в суд, щоб підняли цю заставу.
Угу. Ну, як завжди.
Я зараз думаю, що, в принципі, в Генеральній прокуратурі по даному випадку теж немає альтернативи, як просто а, йти ще раз в суд і доводити. Єдине питання, чи за цей час справді не буде внесена застава, зважаючи, що це для цих людей копійки, просто людина знову ж таки не буде фоткатися там з якимись гондураськими поліцейськими або там іншими.
От якраз поліцейські, чи, чи не будуть за них внесена застава?
От тепер давайте, да.
Ну давай, я тебе перебив просто.
Ну тут, да я якраз думаю, з них якраз зроблять цепі відбувайлів. Тут, я думаю, питань не буде. Їх то посадять.
Угу.
Мене, ну, <laughs> чого б їх не посадити?
Ну, як цапів від бувалів? Ну,
Ну, так.
Ні, ну,
в принципі, їх треба...
Ну, в сенсі так, я маю... Ні, ну давайте так.
Їх треба...
Якщо вже це, правда, пан Юрчишин має сказати, що у нас є суд, він має винести вирок, ну, хто у нас Transparency International? Це ж я тут е, ляпаю язиком, а людина справою займається. <laughs> А якщо...
Так, давай без цього тролінгу зайвого.
<laughs> Так, окей, а якщо серйозно, ем, твоя думка, як ти думаєш, ну, я от, мені здається, що просто зараз цю ситуацію будуть дуже сильно розкачувати в політичному сенсі.
та все гаразд, все гаразд.
Тобто будуть використовувати проти керівництва Національної поліції, проти Авакова, ну проти всіх, хто хоч якийсь стосунок має до правоохоронної
Однозначно. Будуть. Будуть.
Та вже,
Угу.
системи.
вже розкручують.
От як ти вважаєш, наскільки тут можна в, от, цю, цей випадок справді вважати таким, як, ну, от, системним, що типу це ознака того, що от все, нічого не вийшло, давай спочатку.
Вже максимум використовують. Перше. Реакція націон... керівництва Національної поліції. Давайте порівняємо.
Угу.
Все порівнюється з Врадіївкою. Та? От Врадіївка один. Захарченко, Мороз-Мороз. А, ви що, та там жертви самі кидалися на поліцейські, ну, на, мі... на міліціантів, та? Тобто які міліціанти били, ніхто взагалі там міліціантів не було, поруч проходили, зафіксували вже це.
Угу.
Тому а, Хатія одразу поїхала на місце, одразу почали розбирати по суті, одразу арештовані люди, а, поліцейські, а, і одразу відсторонено миколаївське керівництво, яке вирішило зіграти по Захарченківськи, сказати, а ви знаєте, це якби там, ну от, людина сама, та, сама
Угу. Самі кидались, да.
Угу.
кидалась на поліцейських, і в неї раптом зупинилося серце. От, а, тому ситуація по оцінці керівництва кардинально інша.
А це перше, що радує. Друге, знаючи, що через атестацію в Національну поліцію прийшло дуже багато колишніх міліціонерів, які реально намагаються діяти по старим схемам, в структурі Національної поліції створено окремий або департамент, або управління, боюсь помилитися, про, по розгляду дотримання прав людини в правоохоронних органах.
Угу.
А спільно з омбудсменом навчання проходять представники колишньої патрульної поліції, тобто оце нові, які набрані на конкурсах, пішли в цей відділ. І пріоритетом роботи цього відділу буде відслідковувати такі ситуації, ситуації поменше, які трапляються досить часто, і адекватно на них реагувати. Ці два фактори мені чітко е, дають зрозуміти, як ну, людина, яка супроводжує не одну реформу, про те, що реформа національної поліції не те, що має шанс, а вона нормально рухається. Mm-hmm. Чи можна було очікувати в...
Такого, да.
Чи можна було очікувати при тому, що ми фактично в цейтноті переатестували дуже багато а, колишніх міліцей, міліціантів, та? І фактично нових людей в структурі куди менше, ніж старих, і контролювати нових ми старих достатньо складно, такі випадки можливі. Шкода так, що вони дійшли аж до такого рівня, до такої, до трагічної ситуації, але це ще один лакмусовий папірець, як ця ситуація буде розв'язана, так ми будемо розуміти, чи реформа рухається, чи це системне явище, яке просто спустять на воду. При тому дуже важливо, щоб знайшли не лише козлів відпущення, та? Тобто не лише рядових поліцейських, а ми подивимося, які будуть санкції вжиті до керівництва Миколаївської міліції, яка почала включати мороз і розповідати про те, що це не
Угу.
Клас.
поліцейські відні, а...
Коли вони включили мороз, то їм прислали мороза, да?
Микола... Так, так, абсолютно вірно.
Непогана така виходить гра слів, да?
По-моєму, якщо я не помиляюся, я просто в Миколаєві з дві тисячі третього року вже не, не проживаю постійно, але там, по-моєму, якраз а, колишнє керівництво, яке там теж було сильно підозрюване в ем ве ес, потім перейшло в, всім своїм складом до,
Угу.
Податковий.
до ДАІ, до тієї ще ДАІ.
А, ще гірше.
І там, там абсолютно, я просто пам'ятаю певні випадки, коли тебе зупиняють, ти кажеш, ой, ми ж працювали там, тра-та-та, ну проїхав на там жовте світло, на...
Угу.
І тобі людина, ну добре, там підпиши якийсь ну, штраф там мінімальний тобі mm-hmm. випишу, а потім тобі приходить е, значить, е, в такий лист, що ти їздив з невстановленим проблисковим маячком під капотом, порушував тут сигнали і так далі. І ти приходиш до судді і кажеш, ти взагалі читав, ти бачив марку автомобіля і який там проблисковий маячок? Каже, ну ти ж підписав. І ось так працює миколаївська міліція. Не вся, звісно, але здебільшого.
Дуже сподіваюся.
Якщо е, до серйозних тем, то ось з'явилася інформація, е, що засудженого Кольченка посадили до штрафного ізолятора через порушення форми одягу. Відповідно, він повернувся з лікарні до штрафного, точніше, повернувся назад, і до штрафного ізолятора його засудили через що? Тому що він виправ свій бушлат і вийшов у майці просто і шортах. Ну, зараз на Уралі, на Уралі просто дуже велика спека, як пишуть тут, абсолютно вірно, це член громадської, громадської наглядової комісії Челябінської області Тетяна Щур.
Добре, що не за форму... Дуже...
І підловити будь-якого засудженого можна дуже легко. Але судячи з того, що це саме Кольченко, пан Олександр Кольченко, то, мабуть, проти нього таке і застосовують. Як ви вважаєте, знущання просто продовжується над українців?
Це однозначне знущання. Власне, <clears throat> чим настільки збудоражив випадок в Кривому озері якби, українців? Тим, що ми віримо, що після Революції Гідності ми попрощалися з так званою каральною правоохоронною системою. Так? Тобто ми поступово рухаємося на те, щоб це було людина спрямована, та? Тобто в парламенті лежать законопроекти, які розрізняють проступки кримінальні, тобто незначні злочини, з яких взагалі не передбачено утримання під вартою, і кримінальні злочини, за яких є утримання під вартою.
Угу.
Тобто, насправді, ми рухаємося в напрямку, ну, цивілізованого, та, щоб не говорити там європейського чи там якогось іншого, цивілізованого ставлення до людини в процесі як слідства, так і, власне, відбуття покарання.
Цивілізовано.
А в той же час в Росії ситуація не міняється, каральна система задіяна так, щоб фактично знищити людину морально, фізично, психічно. І в даному випадку чому настільки серйозний розголос щодо того, що українці перебувають в місцях затримання в Росії?
Угу.
Не лише тому, що затримали їх нелегально і не мала Росія жодного права це робити, і це визнається по всьому світу. На жаль, насправді активності по звільненню не настільки серйозні, як би хотілося. А й в тому, що розуміють, що людину там кожного дня психологічно, фізично, морально знищують. І цей випадок з Кольченком а, цьому є яскрава демонстрація.
Угу. Ще про наші правоохоронні.
Добре, що його посадили не за форму черепа, а тільки не за ту форму.
Ну, так.
Я від Росії це очікую,
Можу,
Ну, по-моєму,
направду.
можуть, можуть і за форму черепа.
ну, можуть і за форму черепа. Я думаю, що якраз з Олександром Кольченком, ну, можна тільки співчувати, але, ну, йому наші співчуття
Не підказуй.
Допомогти поки що, на жаль, да.
так з цієї студії не особливо допомагають. Давайте ще повернемось до обговорення, все ж таки завершимо про...
Не погоджуся, тому що насправді чим більша увага до людей, які перебувають в таких умовах, чим більший суспільний розголос, Чим більша активність дипломатичних кіл, тим більше шансів, що все-таки з часом вдасться звільнити цю людину.
Угу.
Якщо нагадати про Надію Савченко, до моменту її звільнення ніяких гарантій, що це відбудеться, не було.
Супер.
Єдина гарантія була постійна пильна увага як суспільства українського, так і закордонного, навіть в першу чергу, напевно, закордонного, до цієї персони. Тому дуже дякую, що піднімаєте ці питання, і це, це важливо. Не треба применшувати нашу можливість вплинути на цей процес. Виходити на акції, згадувати. Це, здається, мало, але це те, що ми можемо робити.
От, до речі, я хотів пригадати пана Геннадія Афанасьєва, який, до речі, трошки
Угу.
Угу.
образився на Буткевича, зараз поясню чому. Ну, перш за все, от його акція, так,
Вже встиг, да.
Угу.
яку він влаштовує під посольством Росії, ну і не вперше говорить про те, що треба доносити, треба розповідати Росії. Просто чого образився? Тому що Буткевич намагався з'ясувати, яким чином пан Геннадій буде доносити цю інформацію до тих людей, які там, наприклад, живуть на окупованих територіях, на анексованій території Криму і так далі.
Угу.
Просто що, ну, який механізм саме от донести цю інформацію, як же ж вони зрозуміють, якщо вони російську пропаганду постійно а, дивляться.
Угу.
Але от, е, як ви вважаєте, такі акції, з одного боку, ну, я піддаю все сумніву, так традиційно, то я думаю, ну, вийшли під посольство Росії, ну, щось там поскандували, росіяни подивились на, на все це, посміхнулись і далі продовжують саджати до ізолятора за неправильну форму одягу.
Угу. Угу.
Це з одного боку. А з іншого боку, а можливо це і є оцей громадський тиск, який все одно має свій вплив.
Колись, коли ми спілкувалися з паном Зісельсом і з іншими дисидентами, у нас було питання, чому не переважно більшість акцій, які були апріорі абсурдні, ну, тобто вони ні до чого не мали призвести, тому що навряд чи про них могли дізнатися там більше, ніж обмежене коло людей, які були в цьому русі.
Угу.
От, так, були якісь елементи там сам видаву, ще щось, але розходилось воно мінімально. А насправді людина перестає співчувати, та, коли, ну, їй стає просто банально байдуже до того, що відбувається. Часто це відбувається не тому, що людина ну, якби така погана, а тому, що вона думає, що те, що вона може зробити, воно не впливає ні на що. А тому в даному випадку, коли є те, з чим людина не готова миритись, миритися, кожному на своєму місці треба зробити хоча б дещицю, хоча б щось. А,
Дещицю.
Дещицю Андрія ви маєте на увазі, да?
Він, до,
я, я, я,
<laughs> Зробити
до речі,
я знав, що ви відреагуєте на це слово, але вже по, по ходу зрозумів, та?
дещицю. Ну, пробачте. <laughs> Він вчора в нас в ефірі просто був, sorry.
Хоча б та дещицю не Андрія, от, щоби, власне, намагатися виправити ситуацію. Якби людину від, скажімо так, істоти, наділеної ознаками людьми, відрізняє те, що людина бореться за свій простір, те, щоб робити його десь комфортним для себе, а десь просто кращим. І в даному випадку такі акції мають як а, змістовний вплив, тому що як би росіяни це не показували, так, це однозначно покажуть міжнародні засоби інформації, і таким чином воно може зайти навіть на російську територію, оскільки дуже багато людей в Росії, розуміючи рівень ЗМІ там, дивляться бі бі сі, дивляться сі ен ен, дивляться іноземні канали і роблять свої висновки.
Угу. Я, я ще хочу відірватися трошки на керівництві рідного міста і області.
Угу.
Ну, сьогодні просто воно на устах, а я просто отримую задоволення, коли переглядаю. Бачу знову всі ці обличчя. В Центральному райсуді Миколаєва розпочинається перше судове засідання у справі обвинуваченого в хабарництві колишнього першого заступника глави О Д А Миколи Романчука. Ну от золотий, так званий Романчук, у суді не визнає провини. Він заявив журналістам, що не винен. Це той самий Алі Баба, в якого печери, долари, золото і німецькі хрести.
Угу. Угу.
Так, от, от тут що буде? Що він знову ж таки буде тікати чи показово посадять? Бо, ну, знаючи, як вирішуються справи у Миколаєві області, теж можу так дуже сильно сумніватися в цьому.
А, я не переконаний, що судова система в існуючому її стані, в принципі, здатна на вироки корупціонерам. Ми в Transparency International проводили і проводимо проект «Перша інстанція», коли аналізували на першому рівні, як, а, ну, які вироки корупціонерам. Так от, є певна тенденція. Лише кожен п'ятий несе відповідальність. І друге, чим вища посада корупціонера, тим менше шансів, що він понесе відповідальність. В даному випадку, мені здається, що процес буде всіляко затягуватися. А зважаючи на те, що фігуранта є бізнесове минуле, а побудова якби, захисту буде про те, так, все ж зароблено чесним шляхом, от вам якби всі покази, все, все, що може бути, а оце це взагалі був не хабар, а провокація, і провокація неправдива, і це все там дискредитація і тому подібне. Ключова зараз ідея – це максимально затягнути процес.
Угу.
Максимально затягнути процес падіння суспільної уваги. Так, в Миколаєві до цього будуть ще подивитися на національному рівні, про це вже говорять тільки виходці з Миколаєва. От, і в даному випадку є величезна проблема, чим довший процес, а судді можуть затягувати його до безкінечності, процесуальні речі дозволяють це робити, тим більше шансів, що відповідальність буде або мінімальна, або взагалі не буде а, її як такої.
Абсолютно вірно.
Тому з осені одним з ключових наших завдань це буде створення, відповідно до можливостей законодавства, антикорупційних судів, які будуть які будуть спеціалізуватися лише на таких справах. Знову ж таки, це буде нова інституція. Дуже чекаємо, власне, що депутати підтримують законопроект, який буде найближчим часом внесений в парламент. Незалежний конкурс за участі міжнародних партнерів, не як там суддів, та, як пропонувалося, а просто контролерів цього незалежності конкурсу.
Пане Ярославе, я вибачаю, що трошки приб'ю. Тут шикарна новина, тільки що прийшла, вам теж сподобається, я думаю.
Угу. Угу.
Значить, за інформацією, ну, коротше, тут багато різних джерел інформації.
Угу.
Так от, є інфа, що в Домініканській Республіці, от слухайте, що їх туди тягне всіх цих паскуд, да, ригівських, був затриманий екс-мер і діючий депутат міськради Херсона Володимир Сальдо.
Сальдо.
Угу.
От, і, значить, його звинувачують у викраденні людини. Нібито причиною викрадення стало те, ну от зараз виступила людина, яка його звинувачує.
Угу.
Так от, що раніше потерпіли оприлюднив записи переговорів Сальдо, які свідчать про його співпрацю з російською, з російською Ф С Б. А Служба безпеки веде перевірку цього факту, тра-та-та-та-та і так далі. Це вже неможливо. Коротше кажучи, дуже кльово виходить ситуація. От мені цікаво, Сальдо теж, як виявиться, його не затримували, чи що, як ви, як ви думаєте, чи може все ж таки справді є шанс?
Треба верифікувати джерело інформації, от, бо я бачив ці репости.
Просто раніше не було підтвердження, а тепер з'явилося.
Угу.
Ну, це поки що там повідомляє один з телеканалів.
Власне, тому,
Ну, ем зе ес.
Ем зе ес поки що прізвище не називає, хто ця людина.
от, тобто нам насправді, ну, якби в реально, в реальних ситуаціях потрібно як мінімум одне офіційне джерело, на яке можна послатися, а з іншого боку, знаючи українські реалії, то будемо чекати як позицію Служби безпеки України, так, чи насправді вони перевірили, чи, чи є це факт. Так, ем зе ес, ну, тобто як мінімум два-три джерела, щоб можна було щось говорити. Я там бачив, як херсонці радісно розганяють цю новину, але поки що верифікувати її, на жаль, не було можливості.
Ну, ну, дивіться, про це просто сказав радник департаменту консульської служби ем зе ес Ореста Старак.
Угу.
Ну, от, власне, у нас є інформація в посольстві Кубі, яке підтверджує факт затримання, затримання в Домініканській Республіці громадянина України за звинуваченням у викраденні людини.
Угу. Ну, так що від зміни, якби, країни повадки не міняються.
Ні, ну, в, в тому сенсі, що е, під неофіційна інформація, офіційна інформація, що, в принципі...
Ну, подивимося, як далі буде розвиватися ситуація, бо, знову ж таки, та, зважаючи на рівень фігуранта справи, от, може виявитися, що домініканські поліцейські переглянули позицію і помилилися, і це був зовсім не Сальдо, і нікого не викрадав.
Угу.
До речі, я вибачаюсь, підтвердили в ем зе ес, таки
А, ну добре.
Підтвердили.
підтвердили, що це Володимир Сальдо.
Ура!
Ну, от бачиш.
Ну, значить, будемо мати ще
От
От про що ми говоримо?
один.
щойно буквально, тільки що ем зе
Так.
От щойно стежимо наживо, як то кажуть.
ес виступило заявою, да.
Ну, от просто на сам, на сам кінець Юрія Бірюкова мені наш Олександр Аргат скинув посилання, що пастор одобряет, только что был проведен первый пуск новой ракеты.
Ну, чекаємо ще тепер інформації від ес бе у.
Успешный, точный. Подробиці дивіться далі. Ярослав Юрчишин, виконавчий директор Transparency International Україна або Ukraine. Break the, the Corruption Chain, написано на його футболці. Ну що ж, будемо розривати ці корупційні зв'язки.